Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні я вам покажу ось такий ось п'ятий гольф в хетчбеку четвертого року. Маємо один і шість F S I двигун на сто дев'ять кінських сил, механічну коробку передач, сто дев'яносто тисяч пробігу, авто повністю в рідній фарбі, в дуже класному стані. Ціна його складає всього лише п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку ось гарну передню оптику, ось такі ось оригінальні легкосплавні диски, є повторювачі поворотників на дзеркалах. Ось таким чином у нас виглядає задня частина цього автомобіля, повністю обслужене, не потребує жодних вкладень, замінено масло та фільтра в двигуні, замінено усі рідини, текстильний диванчик в ідеальному стані, дійсно максимально приємний та класний збережений стан автомобіля, як для дві тисячі четвертого року. Повний склопакет, ось таке ось класне кермо, сидіння у нас тут з боковими підтримками, оригінальні фольксвагеновські. П'ятиступка механіка, є двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, штатна мультимедіа. І я вам нагадую ціну даного автомобіля, вона у нас складає п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».